І так, чи були запитання по домашній роботі?
Так.
Так, були.
Давайте розберемо, що м, треба розібрати.
Номер тисяча двісті тридцять.
тисяча двісті тридцятий, так?
Та тисяча двісті тридцять четвертий.
Так.
Ну, добре, добре, розберемо. Значить, на координатній площині накресліть чотирикутник. Тобто ми не знаємо, що саме це за фігура, просто чотирикутник. А, так, ну в мене тут немає клітинок, я буду так, дуже швиденько, ми домовилися. Ще раз нагадаю, Декартова система координат – це дві взаємно перпендикулярні вісі, прямі, так, на які обрано напрям, вони називаються X і Y, це вісі, одиничні відрізочки. Так, а в цьому номері найбільше координата тут до чотирьох можна було. один, два, три, чотири. В ліву сторону мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. І вниз. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Так, а тепер дивіться, нам треба позначити координати точок. Перша точка P.
Я можу т- сказати, що получилося там.
Ну, Міша, давай, р- якщо були запитання, нам, нас не цікаво, чи вийшло, як, ну, мабуть, щось не вийшло. Добре, Міша, добре, ми запитаємо тебе ще. Точка Q мінус два, чотири. Ось, мінус два і піднялися вгору. чотири. Так, це була P, це в нас Q. R чотири, один, тобто стали в четвірку і піднялися на один, це R. А, і S мінус два, мінус два. Мінус два, мінус два. Ось вона, стали в мінус двічку, це S. А, в кого не вийшло? Ви так само позначили точки? І так, треба знайти точку перетину Q R з віссю Y і сторони P S з віссю X. Ну, по-перше, треба намалювати цей чотирикутник. А, ну, нічого ж складеного не було.
Можна?
Я не знаю, що могло не вийти, може, ви щось...
А, точка, пере...
Так,
я точку перетину сю.
як ти її позначив?
Y я позначив як M, а м, L.
Мгм. А цю L. Так, Q M.
M у нас нуль три,
Згодна з тобою, так.
а L у нас мінус три, нуль.
L мінус три, нуль, так. Немає більше запитань, Міша права.
Тепер дивіться, наступне завдання, там нічого креслити не треба було, там, де ви казали, що були запитання, це тисяча двісті тридцять четвертий. У вас було креслення, і по кресленню треба було відповісти на питання. Знайдіть на графіку, да, на, на, на лінії, таку точку, абсциса якої дорівнює. Тобто, що таке абсциса? Це х. Х дорівнює мінус два, або х дорівнює трьом, або х дорівнює одному. І треба знайти, чому дорівнюють ординати. А ординати – це y. Це треба так дивитися. Ось, наприклад, знайшли ви точку з абсцисою мінус два. Бачите, вона вже лежить на графіку. Тобто не треба нікуди там пунктирчики опускати. Тобто відразу точка з абсцисою мінус два належить графікові. І ось цієї цю точки, так як вона належить осі О Х, опустіть перпендикулярчик на вісь Y, проекцію кажуть. Y буде нулю дорівнювати. Якщо х дорівнює трьом, ось у нас х, який дорівнює трьом. А де точка на графіку? Треба куди піднятися? Вгору, щоб попасти на графік. Ось сюди. Ось у цієї точки іксова координата три, або ще кажуть абсциса три. А чому буде y? Раз, два, три, так, раз, два, три, чотири. Так, а якщо х дорівнює одному, ось воно. Тут треба навпаки, в- вгорі немає точок графіка, вони внизу є, ось точечка. Опустили проекцію на ось, на вісь y, раз, два, три. Так як нижче вісі іксів, то y мінус три. Так, чи були запитання?
Е, Так, ще это, запитання по сходинках двісті двадцять п'ять та двісті двадцять сім.
Це перший варіант був, так?
Так, перше.
Так, а, е, а по цьому номеру немає запитань більше?
Ні.
Ні. А, дивіться, тепер сходинки. Сходинки, ось цей номер був, так? Цей варіант, це ж перший варіант, здається.
Так.
Давайте швиденько перевіримо відповідь. А, перший номер двісті двадцять п'ять, треба було знайти координати точок. І так, у точки М координати перевіряємо два, чотири. У точки N, от бачите, по вісі іксів мінус три, і так як ми нагору на дві клітинки піднялися, мінус три, два. У P, а де в нас P? Ось вона, мінус один, мінус чотири. У Q Раз, два, три, мінус чотири, мінус один. У R три, мінус три. У S раз, два, три, чотири, п'ять, нуль. У Т нуль, мінус три і все. А які точки не ви, ну, викликали зап- запитання тут? Що не було? І чи взагалі і щас, зараз не все зрозуміло?
А чо R три мінус два?
три мінус три. три мінус три, я сказала.
три мінус три.
три мінус три. Так, а тепер номер двісті двадцять, який не вийшов?
Ну.
Сьомий?
Сьомий.
Так, треба було накреслити трикутник. Ось у вас вся домашка прямо не вийшла сьогодні.
Да.
А, все розібрали, так. А, так, тут максимально до чотирьох. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вгору. Один, два, три, чотири. Вісім підписали. Y, X. Так, тут нулік. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. І вниз. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Так, перша точка – це точка М. Її координати мінус два, чотири. Стали в мінус два, раз чотири, то піднялися на, нагору. Це М. Друга точка К, чотири, два. Стали на вісь іксів четвірочку. Якщо y два, то піднялися на дві вгору. Це точка К. П два мінус два. Стали в два, опустилися на два. Оце буде точка П. Ну і тепер поєднуємо ці точки відрізками. І вам треба знайти координати точок перетину цих відрізків з чим? А, якихось відрізків. М П з віссю Y. Де в нас М П? Ось воно, ось точка перетину з віссю Y. Позначу її L. А К П з віссю Х. Ось та, ця точка, наприклад, Q позначу. L має координати. Дивіться, спочатку опускаємо проекцію на вісь іксів. В нуль попали, нуль, один. А Q три, нуль. Так, ще є запитання по Д З?
Якщо немає, ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні у нас вісімнадцяте, так, чи дев'ятнадцяте? дев'ятнадцяте.
дев'ятнадцять.
Так, можна стирати, так вже? Я стираю. А, і так, напишіть, будь ласка, дев'ятнадцяте, чого в нас там, квітня, класна робота. Тема уроку – координатна площина. Координатна площина. І я хотіла показати ще декілька завдань, які ми не встигли розв'язати. Ну, наприклад, номер двісті двадцять вісім. Вам, вас просять зобразити на координатній площині всі точки x, y такі, що y дорівнюють тільки чотирьом, а x довільне число. Як зобразити множину всіх цих точок? Може, хтось знає? Давайте, можете мені тут намалювати. Так, Платон знає. Ну, давайте спробуємо. Я намалюю поки що координатну площину. нуль, один, два. Так, що скажеш, Платон? Якщо ти можеш малювати на моєму, можеш намалювати. Де ж ці точки будуть, у яких ікси будь-які, так, довільні числа, а y тільки чотирьом дорівнює. Що ж це буде за множина точок?
Наприклад, нуль чотири. Ну, ну, получається, може, наприклад, М.
Знаєш, Платон, ти підіймав руку, чи не знаєш? Ні, дивись, тобі треба зобразити не одну таку точку, а взагалі всі точки, для яких y тільки чотири, y чотири, а x будь-яке число. Ну, дивись, наприклад, точка один, чотири підійде? Підійде.
Так.
два, чотири підійде.
І нуль чотири. Ну, нуль чотири.
нуль, чотири. Між ними підійде.
три. А мінус чотири.
І вони покроють та всі, ну, будь-які, так, х будь-яке число. Тобто тут не буде ніяких проміжків між цими точками. Не сказано, що ікси повинні бути цілими, вони можуть бути будь-якими. Тому ми отримаємо цілу пряму повністю х будь-яке число, так?
А, яка буде як по відношенню до а, вісі іксів знаходитися? Дивіться, ця пряма і вісь іксів якими будуть між собою?
Паралельно.
Паралельними. Так. Тому множина точок, які задовільняють ось ці умові, це буде пряма паралельна вісі іксів і яка проходить через точку чотири. Так, давайте подивимось на друге завдання. В другому завданні вам треба позначити такі точки, ну, множину точок площини, для яких ікси між мінус трійкою, кажуть, ще включно, да, х більше або дорівнює мінус трьом, але в той же час менше або дорівнює одиничці, а y довільне число. Y довільне. Що ж це будуть за числа? Діти, в когось звук не вимкнено. Так, теж давайте намалюємо координатну площину. Позначимо декілька точок. нуль, один, два, три, чотири, х, y, один. От y будь-які, а ікси лише обмежені. Так, тут у нас мінус один, мінус два, мінус три. Так. Дивіться, якщо ікси між... Давайте спочатку цілі числа. От, наприклад, мінус трічка нам підійде, так, бо там знак дорівнює. І де знаходяться всі числа, у яких ікси дорівнюють мінус три, а ігреки довільні? Де вони будуть лежати, от по аналогії з попереднім завданням? На прямій, так, ось так.
О, так, так, так.
А тепер дивіться, а може бути х менше за три, там, наприклад, два, один, між ними може.
Так, може бути м, мінус три, два.
А тепер дивіться, а крайня точка – це одиничка. А де ж всі інші точки знаходяться? А всі інші між цими двома. Тому ви малюєте прямі, які паралельні вже вісі ігреків, які проходять через точку на вісі іксів мінус три і один, і між ними ось так охайно заштриховуєте частинку площини. Тобто це буде та частина площини, там будуть знаходитись точки, у яких ікси між мінус трійкою і одиничкою, а y довільне число. Тобто це така буде полоса. Якщо в минулому номері це була одна пряма, то така буде полоса. Ну, це такі складені речі, це завдання підвищеного рівня. Так, і давайте візьмемо наступне.
Наступне, а, третє, воно вже пов'язано з модулями. І так, третє. Модуль х менше або дорівнює два, і в той же час модуль y більше одинички. Ну от по аналогії, дивіться, якщо не було б модуля х менше за двійку, от якщо х дорівнює двійці, це буде пряма паралельна вісі О Y, да?
Параль... Так.
А от які числа за модулем менше за двійку? Це які числа? Ну, назвіть мені, двічка підійде, один, нуль підійде.
Ну, один, один.
Так.
Це цілі ми пишемо, так? Мінус один, мінус два і все.
Мінус один, мінус два.
Бо далі, якщо, наприклад, мінус три, модуль мінус три – це три. Тобто можна сказати так, ну це ми тільки цілі вказали, що якщо в нас модуль х менше за двійку, то ікси будуть в проміжку між мінус двома та двома, тобто між ними. А ми вже знаємо, як це креслити, це така полоса буде. А якщо ігреки по модулю більше за одиничку, які числа нам підійдуть? От якщо цілі, що це буде? два, три, чотири і так далі, так і дробові всі. А також такі самі з мінусом. І тому тут треба, щоб одночасно ікси були ось в цій полосі, а ігреки поза нею. Дивіться, яка гарна, який гарний малюнок вийде. Ну, ще раз повторюсь, це завдання підвищеної складнощі. Якщо щось не дуже зрозуміло, ну, це не є таким обов'язковим на оцінку десять, наприклад, на дванадцять, так. І так, ми беремо спочатку по вісі іксів, проводимо дві прямі, два і мінус два. Ось так. Між ними буде полоса, яка містить числа, які за модулем по х менше або дорівнює двійці. Так, між ними. А y більше одного, значить, це вище одного, пряма, паралельна вже вісі іксів. І нижче мінус одинички. А тепер дивіться, де будуть перетинатися ці а, дві полоси. Ось та, що по іксам буде в мене зеленим кольором, а та, що по y буде жовтим, тобто вище. Вам треба, де перетнулися зелене з жовтим. Ось там і буде множина, яка одночасно двом умовам відповідає. Давайте я її виділю. Причому по y тут знак строгий, тому ця лінія в нас пунктиром йде. І тому дивіться, що ж буде розв'язком. Ось те, що я виділила красним кольором.
Ви побачили? Ось це виділено красним кольором, це і є розв'язки ось такої нерівності. Так, ну а ми зараз повернемося до підручника і розв'яжемо ще декілька завдань з підручника. Так, можна стирати, діти, ви всі встигли?
Зачекайте.
Так, ну, хто там копається, робіть скріншоти.
Все.
Все? Так. А, дивіться, ми зараз зробимо наступні речі. А, по-перше, зробимо ось таке. М, Так, це ми робили. Усно, роз... ну не усно, ма- тут перекреслювати нічого не потрібно. Зробимо номер тисяча двісті тридцять три. І так, напишіть, будь ласка, тисяча двісті тридцять три. Читаємо умову. На координатній площині проведено коло, рисунок сто п'ятдесят два. Всі його бачать, так? Бачите, тут відмічені одиничні відрізочки, тобто тут одиничний відрізочок – це одна клітинка зошита. А ну-ка скажіть мені, будь ласка, а який радіус цього кола? Хто не пам'ятає, що таке радіус кола, скажіть, я нагадаю. Якщо треба нагадувати, говоріть.
Нагадайте, будь ласка.
А, ну, що таке коло? Це множина, така фігура, да, множина точок площини, які знаходяться на однаковій відстані від точки.
Радіус.
Радіус поєднує цю точку, яка називається центром, і точку кола.
Пятерик, радіус.
Ось це все радіуси я проводжу, вони всі рівні. А ось ця лінія – це хорда. А діаметр – це хорда, яка проходить через центр, і вона складається з двох радіусів. А, так, ну а тепер а, подивимось. Тобто радіус п'ять, так, я згодна.
Радіус.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто тут у нас п'ятірочка, тут п'ятірочка, тут мінус п'ятірочка, тут теж мінус п'ятірочка. І вам треба за графіком а, знайти перше ординату точки кола, абсциса якої п'ять або мінус чотири. Тобто і абсциса – це х. Якщо х дорівнює п'ять, то чому дорівнює y? От знайдіть мені х, який дорівнює п'яти. Де він знаходиться? Ось він, так? І ця точка сам, саме лежить вже на вісі іксів. Вона і коло а, належить, і вісі іксів одночасно. Який, е, який y у цієї точки? Якщо х дорівнює п'ять, то чому дорівнює y? Куди ми попадаємо? В нуль.
Ми
Так, добре, беремо наступне. Якщо х дорівнює а, мінус чотири. От Кирил Райденко мені скаже, чому дорівнює y? Якщо х мінус чотири. Раз, два, три, чотири. Ось воно, да? Давайте так, я помічу. Ось. А тут, дивіться, тут цікава ситуація.
То
Тут y не один буде, а їх два, бачите?
Y буде либо а, три, либо минус три.
Угу. Згодна. Так, і напишемо, тобто тут е, так, неоднозначно. Або y дорівнює мінус три. Так, тепер якщо х дорівнює, де воно там? А, це вже друге, там y. Знайдіть абсцису, тобто х, якщо y дорівнює мінус п'ять. Y, ось воно, да?
Будет,
Ось ця точка, вона і лежить на колі, так? Чому не іксова?
то будет y
Чому?
ноль.
Згодна, молодець, так. А, а якщо y у нас дорівнює трьом, ось у нас, бачиш, три, так? Тут теж не одна, дві, так?
То може бути три або мінус три.
А чому три? чотири або мінус чотири. Дивись.
А, так.
Бачиш, ось сюди ми попадемо, це в четвірку. Тут теж два ікса, тобто чотири або мінус чотири. Так, і якщо y дорівнює нулю, y дорівнює нулю, у яких точок? Ось у цих двох, які лежать на вісі іксів. То скільки таких точок буде? Чому дорівнює х?
Х дорівнює п'ять мінус п'ять.
Якщо або, або мінус п'ять.
Так, добре, діти, дивіться, що ми в- взагалі а, навчилися робити за останні уроки. Ми навчилися з вами знаходити координати точок, позначати координати точок і щось там за графіком ще знаходити. Ось у вівторок ми напишемо самостійну роботу онлайн, і ви мені надішлете, але в прохання, ме- мені дуже незручно, ну просто я не зможу перевірити, якщо це буде у Вайбері. Тому я вас попрошу надіслати в Телеграм. В кого немає можливості мені надіслати в Телеграм? Є такі?
А який у вас номер взагалі?
Ну, я потім скажу. Ну, ви ж в групі там.
Я. Я не можу.
Я не... Одна Юля. Ну, одна Юля напише мені в Вайбері.
А у вас просто безпека, ми не можемо подивитися.
Скритий, можете записати. Давайте так, а зараз а, домашнє завдання. Домашнє завдання буде таке. Сходинки. Зараз, одну секундочку. А що ж таке? Другий варіант. Номер двісті двадцять п'ять двісті двадцять вісім. І напишіть, що підготуватися до самостійної роботи.